Я в житті не бачив такого. Йоханий. Ми так старалися аж зі шкіри лізли. Це щось особливе. І ми це показуємо. Ми на фінішній. Тому вертаємося до коріння форсажу. Хто буде рити могили? Я така, яка халепа буде цього разу. Усе більше краще. Удар правою в щелепу. Це якісна картина на велетенському полотні. Ти дізнаєшся, що таке боятися з новим поганцем і високими ставками, реальними. Я вперше поганець за останні десять років. Ну задроти, що підриваємо. Я хотів додати чогось незвичного. І тоді завалюється зі зброєю на голову. Але ви згорите в пеклі. Данте конкретно сердитий чувак. Він так стильно вдягається. Щоб напасти на дома і його сім'ю, треба бути справжнім психопатом. Він кине проти тебе все. Тихай! Щось наближається, і дом це знає. Це та мить, коли він опинився на роздоріжжі, не смій приймати смерть! смерту Рятуй! коли тобі винні страждання. Ми всі у цей час не впевнені навіть дому. Підстава. Просто ми вже не такі успішні, якою звикли бачити нашу команду. І це лякає. Ця сцена незвична для всіх і для мене. По суті, незвідана територія. У цьому проблема великої сім'ї. Як обрати, кого рятувати? Я дуже радий, що всі Торетто знову разом ми запускаємо всі циліндри. Хармато тачки! Чи кіно класне? так. Він хоче нас розірвати. Чи нерви полоскоча Стій! <плес> Усе це магія Форсажу. Тоді на старт шоу починить! Їдемо! це початок кінця. Погнали своєрідний підсумок усього, за що ми любимо все світ форсажу. А ось і вони захопливо бути частинкою пазлу. Чогось настільки важливого для поп культури. Стоп! Я раджу нашим глядачам підготуватися. Це буде щось, щоб сага була завершена, потрібна кінцівка. Вона неоднозначна, але, на мій погляд, змістовна.